Добрий день, дітки! Вітаю вас на занятті з грамоти. Сьогодні ми з вами, як і завжди, будемо знайомитися із новою буквою та звуками. А зараз давайте з вами зробимо гімнастику для язичка та промовимо скоромовку. Тож слухайте уважненько та повторюйте за мною. Спочатку повільно. Їжак, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Молодці! А тепер давайте спробуємо трішечки швидше. Їжак, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. А зможете ще швидше? Їжак, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Розумнички. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка літера найчастіше траплялася вам у цій скоромовці? Їжак, їжаченя, їздять, їжачиха, сироїжки. Так, розумнички, це літера Ї. Саме про неї ми з вами сьогодні і поговоримо. Їде, їде їжачок, їжачок, лісовичок. Їде, їде до змії, проганятиме її. І без «ї» не ступить кроку, поміж ними чвар нема. І до «ї» моргає оком, «ї» у відповідь двома. А зараз, дітки, розгляньте уважно ці дві літери. Літеру І та літеру Ї. Вони дуже схожі, але у літери І лише одна крапочка зверху, а от літера Ї має дві крапочки.
Дітки, літера Й завжди позначає два звуки. Ось, наприклад, літери Я, Ю, Є, про які ми з вами вже говорили, можуть позначати як один, так і два звуки. А от літера Й завжди позначає два звуки. Це м'який приголосний Й та голосний І. А зараз розгляньте, будь ласка, картинки та скажіть, на що ж схожа наша літера Й.
Дітки, подивіться, хто це? Їжачок. Давайте визначимо, скільки складів у цьому слові. Їжачок. Три склади. Давайте напишемо це слово. Перша яка буква? Ї. Ж. Ї. Жа. Ч. О. К. Зробимо звукобуквенний аналіз. Ї ми казали з вами, що він позначається двома значками. Приголосний м'який Й і голосний І. Ж приголосний, А голосний, Ч приголосний, О голосний і К приголосний. Порахуйте, скільки в нас букв. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А скільки звуків? 7.
А тепер, дітки, на вас чекають вправи на розчитування, тож дивіться уважно та повторюйте.
Розумнички, чудово! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Я вам кажу, дітки, до нових зустрічей, до побачення!